Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблоку. Показую косяки, недоліки, переваги заводського мототрактора на базі Кентавра 160 БН якийсь написано. Що йдемо? Передня балка, да, довжина трактора. Довжина трактора 2,70. По навісці, з навіскою йде 2,75, там щось виходить таке. Ну, трактор МТЗ-80 має 3,80 довжину. Тобто метр, метр 10 менший, кажись, якщо я не помиляюся. Далі, що пішли зразу же по цьому. По передній балці. Передня балка на шквардях теліпається. Тут повороти теж йдуть втулки, не підшипники, їх треба змащувати, ну, без підшипників. Колеса маленькі стоять, щось розміри навіть не бачу, що тут стоїть. Ступиці, зразу їх треба перемазати, розібрати, перемазати підшипники, щоб все було змащено так, як потрібно. Далі, рульові наконечники. Перемазати, передивитися їх, зразу вже це є, переробити. Рама гойдається, скручується, її усилювати треба, щоб нормально трималося, і переробити кріплення рами до КПП обов'язково переробити, плюс поставити опорні підшипники. На полуосі поставити опорні підшипники під низ. Капот красивий, але за ним ні хрена не видно. Як мінімум на 4-5 метрів вперед ви не бачите нічого від даного капоту. От. Далі. Генератор. Слабенький, треба ставити обов'язково міцнішого генератора, той, що стояв, видавав 5 ампер всього-навсього. Глушитель, звісно, хороший. Нравиться мені глушитель, він тут такий стоїть, але підпорки до його ніде немає, він відвалиться, з часом відвалиться від того двигуна тільки так. Привід насоса. Окремий, незалежний, тобто гідравліка працює постійно. Натяжний ролик. На багатьох його немає, успокоїтель або натяжний ролик, чи підпружинений, тут стоїть, на багатьох його немає. Просто-напросто немає. Так, далі. Рульова колонка сінтаївська. Не піддається регулюванню, дуже проблемно її регулювати. Ось вже з нового вона вже болтається. Руля крутити досить тяжко, незручно його крутити. От незручно крутити і досить тяжко його крутити. Далі що йдемо? Зеркала. Ну, стоять, є, да й красиві, да й все на тому. Датчики якісь стоять теж, датчик, що тут йде?
Мотогодини, ампераж, температура і тиск масла. Ще навіть є. О, бачите, що стоїть. Да, ключик, ключик зажигання, аварійка, світло, дальнє, ближнє, заднє, перемикач поворотів. Посадка незручна, висока, ногу треба сюди задирати, 55 см. Посадка через педальки геть усі ці, що стоять, і посадка тільки з однієї сторони. На ліву сторону сісти не можемо. Плюс тут купа рычажків. Рычажок повишених, поніжених і розблокіратор правий. Тільки розблокіратор. Рычаг перемикання передач мусили переробляти, бо не включався, не можна і нагнути його не дуже получалося, щоб його вигнути. Переробили. Рычаг керування гідравлікою. Вверх, вниз, туди-сюди, впирався в сідушку. Перевернули, зробили, перерізали, переробили, щоб він стояв, працював. Далі, що у нас? Відсутність трьохточки. Поставили трьохточку. От, буде тепер працювати більш-менш нормально. Крила ззаду, стопи, катафоти, підсвітка чи заднє світло. Ну, красиво, гарно все стоїть. Щось як завжди китайське. Гідроциліндр. Китайський, ремкомплекта ви до його не знайдете в житті ніколи. От, тобто гідроциліндр одно, як би сказати, одноразового використання. Потім попробуйте знайти, до його підбирали декілька разів, нічого не могли. Деякі резинки можна підібрати, в основному не підбирається. Бак для масла без фільтра. Багато задають питання, нахрен він там і нужен. Ну, не нужен, так не нужен той фільтр, ніхто ж не заставляє. Розподільник. З плаваючим, умовно плаваючим режимом, без плаваючого режиму, як там хочете, як там вас продавці дурать, а ви їм вірите, ну, то ваша справа. Шланги, понятно, одноопльоточні стоять, ну таке. Жорсткі з часом вийдуть з ладу, їх можна буде поміняти, але штуцера, щоб ви там розуміли, нестандартні. Гальма. Тут реалізовані подвійні гальма, тобто можна ліву, праву сторону, досить зручно, але на багатьох стоїть тільки одна педалька. Тормоза барабанні, ну, сумнітельної якості, але якось вони проторможують. З плюсиків, що можу сказати, ручка газюньки, ручний газ. Така вона інтересно зроблена, як би сказати. Що ще? Декомпресор виведений, ось. Витягується окремо з краник. Тонюсінький, хіровенький. Ось ми поміняли на такий, з якогось автомобіля підібрали по різьбі. Ну, такий більш-менш нормально тримається. З двигунами, що там? Дурять. 12, 15, 18, 19, 20, 25, 22 коняки. Тобто, що хочуть, то й дурять. Тут чітко написано 12 кінських сил, він тут стоїть 12 сил. Резина ззаді на 16, але диски одноразові. Тобто, коли резина навернеться, захочете поміняти диски, ну, клієнтів не виходить поміняти, бо диски дуже м'які, їх збортувати ціла проблема. Ну, то таке, то вже буде потім.
Ну, так що, по ширині трактора 90 см можна сунути запросто, метр 20, ну менше 90 см ми його не сунемо. Ну, то така справа. Чи потрібно це, чи не потрібно, будете дивитися. Крила, да, штамповка гарні, але вони не закріплені і теліпаються, як собачі яйця. А, ще ж один плюсик, тут же ручничок даже є, я щось не згадав за його. Працює, не працює, ну, якось зажатий той ручничок. Так, ну і що, все. Глушитель, конечно, красивий, зеркала, як завжди. Для красоти є. Тобто, це основні недоліки, які вам прийдеться самостійно виправляти при купівлі даного трактора. А, сідушка ще. Маленька, компактна, теліпається. На їй сидіти неудобно. Якось піднімається, опускається. Ну, то таке, завжди ж можна замінити. Посадка. Сидіти, звісно, на йому незручно, треба постійно нахилятися вперед. Щоб, от зараз продемонструю як. Щоб для того, щоб тут всидіти, треба нахилятися вперед. Ну, або ж сидіти отак, як депутат. Рычаг перемикання передач. Окрема проблема. Його або сюди запихати, тут включати, тоді треба зчеплення якось вижати. Ну, ось я приспособився, оце так треба. Його, щоб перемикати передачі. Получиться, не получиться. Ну, тут місця трошки є для ніг. Для мого 45-го розміру тут місця, як би сказати, трошки вистачає. Ну, але ж він красивий, заводський, і тут шильдики всякі є. Красиві, да. Ручник тут чик, повороти, ближній, дальній світло, зеркало, звісно. Ну, щось можна їх тут побачити. Ну, глушитель, звісно, так стоїть на бючок. Може, і відпаде цей глушитель. Ну, розказав, показав основні переваги, недоліки, косяки даного мототрактора. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.